На цьому тлі непоквапливості Росії до переговорів з Трампом про завершення війни, Трамп розпочав своє азійське турне. Він відвідує сьогодні Малайзію. Він прилетів туди, дуже показово він станцював із тими, хто його приймав в аеропорту. Так, друзі, станцював, можете переглянути це відео у мене в Telegram-каналі. Це в традиціях Трампа, він полюбляє помпезні прийоми. Під час візиту до Малайзії він заявив, що любить завершувати війни. Не варто казати, каже, що це хобі, але це те, що в мене добре виходить. Ну, Трамп постійно хизується тим, що він щось десь завершив. І він таку заяву зробив після підписання мирної угоди з прем'єр-міністрами Камбоджі та Таїланду. Там кілька місяців тривали бойові дії, було багато загиблих, постраждалих. Сьогодні вони припинили ці бойові дії за посередництва Трампа. Трамп записує собі в арсенал ще одну закінчену, завершену війну. І після візиту до Малайзії Трамп відвідає Південну Корею, де буде зустрічатися, в тому числі, як то він запевняє, із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Це дуже важлива зустріч, оскільки там вони будуть говорити про підписання торгівельної угоди, яка дуже важлива для завершення російсько-української війни, тому що Трамп розглядає підписання цієї угоди через призму тиску Сі на Путіна, щоб той припинив воювати. Уже з Путіним він поки що на даному етапі не хоче говорити, але я вбачаю, що він буде з ним говорити однозначно так. І сьогодні було зроблено заяву американською стороною про те, що вони разом з китайськими чиновниками досягли дуже успішних рамкових домовленостей перед майбутнім, як вони кажуть, самітом лідерів двох країн. Хоча мої колеги поправляють і кажуть, що це буде не саміт, а просто зустріч на полях АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співтовариства. Саме такий саміт буде проходити в Південній Кореї, де має бути і Сі. Пекін же поки що не робив жодних публічних коментарів з цього приводу, він мовчить. Тобто не зрозуміло, яка позиція Китаю, але американці вже поспішають сказати, що все окей. Це не дуже хороша історія, оскільки це, як на мене, демонструє неготовність США вводити в пекельні мита проти Китаю. І це фактично підтвердив, не те, що, можливо, друзі, фактично, я тут перепрошую, опосередковано міністр фінансів США Скотт Бессент в етері NBC News і сказав, що Штати найімовірніше відмовляться від планів введення 100% мита щодо Китаю. Очікується, що Трамп і Сі зможуть досягнути угоди 31 жовтня, в четвер, буквально за 5 днів. США, найімовірніше, каже Бессент, відмовляться тому, що очікують зустрічних кроків від китайської сторони. Після 2 днів переговорів Китай готовий укласти угоду. Основа для зустрічі Трампа і Сі яка відбудеться, каже, вже готова. Мета цієї зустрічі – уникнути введення з 1 листопада жорстких мит щодо китайських товарів. І каже, я очікую, що ми отримаємо певну відстрочку. Тут тепер увага, друзі, у питанні запроваджуваного Китаєм контролю над експортом рідкісноземельних металів. Саме це стало проблемою відносин з нині Китаю і США, і Китаю і інших країн, тому що Сі вирішив на тлі послаблення тиску Трампа декілька тижнів тому ввести такий експортний контроль за експортом усіх рідкоземів по всьому світу. Китай володіє левовою часткою цих мінералів і фактично на сьогодні є монополістом у всьому світі. Тому США дуже сподівається на таку поступку з боку Піднебесної, але чи вона буде? Ну і за словами Бессента, президент США може відвідати Пекін у середині лютого 26 року, це буквально за кілька місяців, а китайський лідер приїде до Вашингтону восени 26 року. Сам Трамп підтвердив проведення особистої зустрічі із Сі і сказав: я думаю, що ми укладемо угоду з Китаєм, ми домовилися про пізніші зустрічі в Китаї, а також у США, у Вашингтоні або Мар-а-Лаго. Сі може приїхати до Сполучених Штатів Америки, він приїздив, також і зустрічався із Джо Байденом, коли той був президентом. Тому для Китаю це не новина. І справді Китай прагне, якщо не нині, то прагнутиме в майбутньому точно підписати угоду із Вашингтоном, оскільки я вважаю, на даному етапі Китай не готовий до повноцінної війни, яка розпочне Третю світову війну, і йому потрібен час. І до такої війни Сі разом із Китаєм готується. Але чи Сі збереже свою владу далі, тут також питання поки що залишається, друзі, відкритим.